Головне територіальне управління юстиції в Чернігівській області продовжує роботу з оновлення кадрів. Ми запрошуємо професійних, молодих, амбітних юристів взяти участь у відкритому конкурсі на заміщення вакантних посад як в Головному територіальному управлінні юстиції в Чернігівській області, так і у всіх районних управліннях юстиції. Посади державних виконавців, державних реєстраторів, помічників нотаріусів, працівників органів юстиції є відкритими для всіх молодих амбітних людей, які готові працювати в системі юстиції. Ті нововведення, ті реформи, які здійснює як Міністерство юстиції, так і Головне територіальне управління юстиції в Чернігівській області, можуть бути зроблені безпосередньо вами. Запрошуємо до нашої команди. Разом ми зможемо більше. Більш детальну інформацію щодо наявності вакантних посад, умов участі в конкурсі ви можете дізнатися на нашому сайті Головного територіального управління юстиції в Чернігівській області або за адресою: місто Чернігів, проспект Миру, 43, кабінет номер 109, або за телефоном 77 82 15.